Телефон дзвонить, невідомий номер.
Добрий день, це служба безпеки банку. На вашу картку щойно намагалися зняти гроші. Назвіть код із СМС, щоб зупинити операцію.
Стоп! Це шахрайство. Жоден працівник банку ніколи не просить пін-код, код із СМС або повні дані картки. Через хвилину приходить повідомлення. Ваш родич у біді, терміново потрібні гроші. Шахраї спеціально тиснуть на емоції, щоб людина злякалася і не встигла подумати. У такій ситуації потрібно не панікувати, а зателефонувати родичу особисто і перевірити інформацію. Далі в соцмережі з'являється повідомлення. Ви виграли новий телефон. Перейдіть за посиланням, щоб отримати приз. Це фішинг – спроба виманити ваші особисті дані через фейковий сайт. Ніколи не переходьте за підозрілими посиланнями. Ще одна поширена схема – фейкові оголошення. Наприклад, дорога річ продається за дуже низькою ціною, але продавець просить передоплату. Після отримання грошей він просто зникає. Щоб не стати жертвою шахраїв, потрібно пам'ятати прості правила. Не повідомляти нікому дані картки та коди з СМС, перевіряти будь-яку інформацію особисто, не переходити за підозрілими посиланнями та не довіряти надто вигідним пропозиціям. Зупини шахрайство, захисти себе та інших. Будь уважним, думай і завжди перевіряй інформацію.